Нічна блокада призначення на посаду очільника прикарпатської міліції Володимира Сміха викликала чергову хвилю народного спротиву. Близько півночі громада Івано-Франківська заблокувала будівлю ОМВС. Головна вимога протестувальників почути думку громади та врахувати її. Мовляв, неодноразово просили голову ОДА не призначати на керівні посади тих, хто працював при режимі Януковича. Тоді як новопризначений головний міліціонер області був заступником свого попередника. Кадрові призначення, які робляться, не погоджуються з громадою. Тобто нас повністю ігнорують. Те, що ми тут тижнями збираємося, і намагаємося десь поспілкуватися з людьми професійними, які хочуть прийти до влади, нам показують інше місце. Тобто діє партійні, партійні квоти діють. Міністр Аваков погоджує собі на свій розсуд. Це видно по всіх областях. Я думаю, що такого, в принципі, не може бути. В революції є початок, в революції немає кінця. Революції, наша революція ще не закінчена. Зі щитами у руках оборонівці та активісти в лічені хвилини облаштувалися на вулиці перед будівлею. кажуть, триматимуть її в облозі, допоки міністр міністра не скасує таке кадрове рішення, або ж сам новопризначений керівник не напише заяви на звільнення. Щоб показати свою рішучість, погрожують навіть скасувати спільне патрулювання міліції з загонами самооборони. Вже нехай хто не будь буде, тільки щоб був порядок в місті і в області. Часом вже надоїло, що хлопці роблять роботу нашої міліції. Питань немає. І того і стараємося, щоб вже був якийсь порядок. Якщо протягом доби, тобто до завтра до вечора, не буде відміну цього наказу, або пан Сміх не напишеть відмову від цієї посади добровільно, ми знімаємо спільне патрулювання по області. Якщо протягом трьох діб не буде е, таких, таких дій, ми починаємо блокувати роботу всіх райвідділів в області. Оце наше рішення. Тому що, тому, що, тому що ми вважаємо, що ця людина не є достойна очолити роботу управління МВС. Новий керівник Прикарпатської міліції до людей не вийшов ні вночі, ні в день. Чекали його активісти на зборах громадської ради. Утім, безрезультатно. Громаді повідомили, Володимир Сміх терміново вирушив до столиці.